Так, всім привіт. Е, от прийшов з почти і вирішив, е, вже навіть розпакував трошки, і вирішив все-таки зняти для вас відео, не знаю, можливо, комусь буде цікаво. Така маленька предісторія. Я зробив донат е, в сто гривень і, типу, з тих, хто донатив, виграв якийсь приз, я не знаю який. Це такий таємничий, але це щось типу з фронту, з передка. Е, передали, і от на розіграш такі, коротше, призи. Так що разом з вами відкриємо, подивимося, що там. Не знаю, не знаю я, що там всередині, ви не знаєте, що там всередині. Хіба дивиться той, хто відправляв, то знає. Так що давайте разом глянемо. Чик. Відкриваємо. Я сьогодні зніму, сьогодні закину це відео, не знаю, можливо, комусь буде цікаво, можливо, ні. Побачимо. Побачимо по переглядах. <laughs> Так, якось так за... запаковано, воно дуже файно все. Опа, чик-чик. Мені дуже цікаво, що там. Перший раз щось таке виграю. Е, бувало таке, що я купляв трофеї, е, тубус купляв, можливо, розіграю колись в себе тут на каналі. <laughs> А зараз подивимося, що тут всередині. І, і побачимо, можливо, залишу собі в колекцію. Хоча, хоча в мене колекція не... О! Я вже частково побачив, що там всередині. Щось цікаве, скажу зразу. Офігеть. Так, дивіться. Я вже частину побачив. Опа. Чик. Ну, виглядає якось небезпечно. <coughs> Чик. Давайте я дістану з коробки. Оп. Ну, воно легке. Значить, нічого взриву небезпечного немає. Блін, на вулиці у нас п'ять градусів. Я ж кажу, тільки прийшов з почти і от сів в бесідку, думаю, розгорну, подивлюсь, і от зразу прийшло в голову зняти для вас відео. Що ж, дивимося. Це якийсь тубус, блін, схоже, вино в таких продають. <laughs> Блін, реальний тубус. Тубус і, напевно, тут була якась чи ракета, чи ще щось. вісімдесят два міліметра.
Блін, більше ніякої, ніякого підпису нічого немає. Зараз всередині я вам підзніму, покажу. О, щось мені трошки холодно, я вибачаюсь. <laughs> Підтрушую. Зараз я ще пошукаю в інтернеті, що це таке. Можливо, знайду, то ось тут е, прикріплю фотографію. Дивіться. Скоріш за все, я знайшов, що це. І ви побачили, що це. Ну, прикольно. Як на мене, прикольно. В донат за сто гривень е, отримати щось таке. Воно доволі так непогано виглядає. Туди всередину, я думаю, можна підібрати. От ковпачок є такий. Я ще так закрив його. Оп. Думаю, туди всередину можна поставити якусь бутилочку. У мене тут в бесідочці була бутилочка, але вже немає, я би показав. Но, ну, якось так. Офігеть. Я щасливий. Так що донатьте. І, можливо, ви чисто випадково колись щось таке виграєте. Або ж, до речі, як я казав, в мене є думка в себе тут на каналі, в одному з відео, також, можливо, за якийсь донат розіграти тубус від е, снаряду, три сімерки називають його. Кому цікаво, або хто знає, той знає, кому цікаво, то загуглить. Все якось так. Гарного вам дня і всього найкращого.